Серед народжених жінками пророка більшого нема понад Хрестителя Івана, сказав Ісус. І не дарма. Ви так дивуєтесь на нього, бо він ще більший, ніж пророк. Це той, кого мою дорогу послав приготувати Бог. Те ж саме, що пророк Ісая за сотні років промовляв. Він голос того, хто волає в пустелі. Вісник цей постав, щоб вирівняти шлях Месії. Це значить людям їх серця приготувати для спасіння, яке надходить від Творця. Він кликав люд до покаяння, хрестив позбавлення гріхів водою річки Іордану і фарисеям говорив: Зміїний роде, хто вас бігти від гніву Божого навчив? Не виправдовуйтесь, а гідний плід покаяння учиніть. А що для цього нам робити? Питали митники чи солдати. Він радив суть свою змінити, бо хрещення лише обряд. І тих, хто думав легковажно, вода все змиє, докоряв. І що очищення є справжнє, це жити чисто. Так навчав. Я тільки вас хрещу водою, казав предтеча, та прийде потужніший слідом за мною, що хрестить духом і вогнем. В руці бо віячку він має, і перечистить нею тік, зерно в комори позбирає, полову ж спалить у вогні. І він прийшов із Назарету, бо час служіння вже настав, і згідно слова заповіту в Івана хрещення прийняв. Це допусти, бо так годиться нам правду виконати всю, сказав на те, що той хреститься у нього мав, а не Ісус. Із неба тут почувся голос: Це є улюблений мій син. І на Христа спустився голуб, зійшов на нього Дух Святий. Це богоявлення в істотах утрьох в цю мить Господь постав. Бог в голосі, а син у плоті, а дух, як голуб, виглядав. Шляхи їх потім розійшлися, Христа диявол спокушав. Івана ж взяли до в'язниці, де голову свою він склав. Іван то був пророк від Бога, але Христос таке сказав, що в Царстві Божому за нього найменший значно більшим став.
Те царство нам Христом відкрите, та щоб у нього увійти, нам треба зверху народитись, колись від духа і води. Ні, свято хрещення водою кропить не треба нам тіла, а до Христа прийти свідомо і віддалятися від зла. Бо там в Йордані нам Хреститель вказав оцим великим днем, від кого можемо спастися або хреститися вогнем. Отож після віяння в полові, мій грішний брат, не опинись, не обирай вогонь в шеолі, а в життя вічне охрестись.